Усім привіт! З вами на зв'язку InScience, і ми вітаємо вас на нашому лекторії Science for Kids. Це лекторій для дітей і взагалі всіх, хто цікавиться наукою, тож давайте будемо розпочинати. Сьогодні ми будемо говорити про те, що все навколо нас – це зоряний пил, і ця лекція буде першою частиною нашої подорожі. Ми поговоримо про формування різних хімічних елементів, з яких і ми з вами, зокрема, складаємося, включно до заліза. І вашою лекторкою буду я, Олена Компанієць. Тож, наш вебінар традиційно складається з чотирьох частин. Перша з них – лекція, і потім же ж в рамках цієї лекції наша нова рубрика «Вчимо англійські слова». Це має допомогти вам а, у випадку, коли ви хочете щось пошукати в мережі інтернет або, наприклад, попросити нейронну мережу а, вам допомогти знайти інформацію чи згенерувати історію, або, можливо, згенерувати картинку. Адже нейронні мережі краще працюють, коли ви використовуєте саме англомовні слова. Після цього ми з вами пограємо в Kahoot і перейдемо до ваших питань та наших відповідей. Нагадую, що ті, хто передивляються нас на Ютубі, що до вас, для вас доступна в записі перша частина і друга – це безпосередньо лекція, а свої питання ви завжди можете написати у коментарях до цього відео, і я буду неймовірно щаслива, якщо матиму можливість відповідати на них. Ну що ж, тепер хочу вам трішечки розповісти про себе. Раптом ми з вами раніше ще не зустрічалися тут на вебінарах, тож я молодша наукова співробітниця відділу позагалактичної астрономії та астроінформатики Головної астрономічної обсерваторії Національної академії наук України і також освітня кураторка мого улюбленого лекторію Science for Kids. Отже, перед вами табличка, в якій знаходяться всі елементи, що на сьогодні відомі людству. Я думаю, що, мабуть, вона може виглядати трошки складно, не лякайтеся, ми сьогодні якраз це все і будемо розбирати. Лише такий невеличкий вступ від мене, що, до прикладу, хімічний елемент водень, або його частіше називають ще гідроген, ось тут він знаходиться в лівому куточку вгорі, позначений синім кольором. Це один з двох атомів, який входить до складу води. Тобто, коли ви п'єте воду, у вас тут якраз є два атоми водню і один атом оксигену ось тут. Або, наприклад, наступний елемент після водню, який тут ви можете бачити, це гелій. Він знаходиться вгорі в правому куточку, можливо, інколи картинка з відео може його закривати. Гелій – це якраз той е, хімічний елемент, який, наприклад, у вигляді газу ним надувають повітряні кульки, щоб вони так легко і стрімко злітали догори.
Або, до прикладу, карбон, який є основ-, основною складовою стрижня нашого олівця, коли ми малюємо. Чи залізо, з якого складається дуже багато всього. Навіть ось цей мікрофон, в який я зараз говорю, він має залізний, тобто металевий корпус. І так можна перераховувати ще багато елементів. Ось тут під номером двадцять це кальцій. Саме кальцій входить до складу наших з вами зубів. Отже, давайте розберемося, звідки ж взялися ці елементи, як вони утворилися і чому вони саме такі. Можна сказати, що спочатку не було нічого, принаймні так колись уявляли. А потім ніби стався такий вибух. Принаймні так раніше думали, і цей е, момент, а саме появу нашого Всесвіту, історично назвали Великим вибухом. Проте по мірі того, як наші знання про астрономію, про космос і про Всесвіт покращувалися, змінювалося і наше уявлення про те, як сформувався наш Всесвіт. На даний момент ми все ще не знаємо, як він утворився, був той вибух чи ні. Хоча сучасні теорії більше схиляються до того, що ніякого вибуху насправді не було. А, от. Але сам момент появи Всесвіту все ще називають великим вибухом, тому що а, так з самого початку говорили. І для того, щоб не вводити нові терміни і нічого не змінювати, то коли говориться про формування самого Всесвіту, все ще кажуть великий вибух. Ну, от така трішечки невеличка плутанина. Чому я про це все говорю? Справа в тому, що ми з вами неймовірно щасливі, бо ми можемо спостерігати, все ще поки що можемо спостерігати випромінювання від дуже-дуже молодого Всесвіту. Ось приблизно так сьогодні виглядає спостережна картина Всесвіту з планети Земля, і ми знаємо, що вік нашого Всесвіту приблизно тринадцять цілих сім десятих мільярдів років. Проте ми також можемо спостерігати ось таку картину. Це називається мікрохвильовий фон. Справа в тому, що це світло, яке подорожувало до нас з того часу, коли Всесвіту було всього приблизно чотириста тисяч років. Уявляєте, це ніби як немовля, якщо порівнювати з віком людини. І ми, вивчаючи ось це світло від, можна сказати, перше світло, яке з'явилося в нашому Всесвіті, і ми змогли реєструвати, вивчаючи його, ми зрозуміли, що перші хімічні елементи формувалися в нашому Всесвіті в перші чотири хвилини його існування.
І саме в ці перші чотири хвилини існування Всесвіту з'явився весь водень, весь гідроген. Я говорю і так, і так, тому що і так, і так називають цей хімічний елемент, він найлегший, який нині є у Всесвіті. І новий водень не формується зараз. Тобто ось ці два атоми, які входять до складу води, з'явилися в перші чотири хвилини існування Всесвіту. А сьогодні вони є складовою того, що ми п'ємо щодня. Так от, таким чином, в нашій картинці походження хімічних елементів ми з вами можемо сказати, що в перші чотири хвилини після появи нашого Всесвіту сформувався майже весь водень, блакитний колір, буква H просто написана. Далі в правому кутку вгорі ви можете бачити гелій. Зверніть увагу, більша частина гелію тоді сформувалася, проте синтез гелію відбувається і зараз, на відміну від водню. Новий водень не виникає. І також невеличка частина літію. Літій, до прикладу, це той елемент, який входить до складу акумуляторів більшості приладів. Наприклад, багато телефонів мають літій, літієві акумулятори. А, от. Тож давайте рухатися далі. Інші елементи для того, щоб сформуватися, а, мали зародитися в зорях. І як це відбувалося тоді і відбувається зараз, саме про це я вам і буду розповідати. Отже, зоря – це велетенська розжарена куля з плазми, в ядрі якої відбуваються реакції термоядерного синтезу. І на слові термоядерний синтез я попрошу вас не лякатися. А це просто а, опис фізичного процесу, в результаті якого у нас легші хімічні елементи об'єднуються і формуються важчі. А, наприклад, в надрах зорі відбувається реакція, в якій у вас з водню, найлегшого елементу, формується гелій. А давайте зараз ми використаємо одну дуже таку просту аналогію, в якій я скажу, що уявимо, що в нас є елементи, і кожен елемент – це ніби як пластилінова кулька. І спробуємо розібратися, а що ж відбувається в надрах зорі на прикладі цих пластилінових кульок. Тож найлегший елемент водень у нас буде рожевого кольору, трішки більший гелій у нас буде такого бірюзового кольору. А, і подивимося, що з ними відбувається. Якщо бірюзовий – це раптом не українською, то ви можете мене підправити в чаті. <laughs> Я могла сплутати. Тож, на самому початку в ядрі зорі найлегші елементи, такі як водень, а саме чотири таких ядра водню, мають об'єднатися І таким чином сформується ядро гелію. І ця реакція відбувається з виділенням енергії. Саме за рахунок цієї реакції наше з вами сонце зараз так яскраво світить і випромінює тепло. Звісно, влітку буває трішечки занадто спекотно, проте взимку доволі приємно погрітися під промінчиками сонця. А надалі, коли умовно майже весь водень перетворився на гелій, для того, щоб реакція могла продовжуватися, ядро зорі стискається і потім між собою починає зливатися гелій. Таким чином, там в ядрі формується наступний більш важкий елемент – карбон, про який ми з вами говорили, що він входить до складу звичайного олівця. І ви можете бачити, що вже в ядрі зорі з'являються більш важчі елементи. Окрім гелію, є карбон. Карбон може взаємодіяти надалі з гелієм, і у вас може утворюватися оксиген. До речі, два атоми оксигену формують молекулу кисню, саме той кисень, який так необхідний для того, щоб ми з вами могли дихати. Тож таким чином реакція продовжується, легші елементи зливаються і формують важчі, аж допоки в ядрі зорі не формується залізо. Після цього вона вибухає. Проте, чи дійсно це відбувається із всіма зорями? Чи може в нашого сонця сформуватися залізне ядро і чи вибухне воно в кінці кінців? Давайте зараз розбиратися. Отже, від того, які будуть, ні, не так навіть я перефразую, реакції, які можуть відбуватися в ядрі зорі, а відповідно і хімічні елементи, які там формуються, залежать від того, яка маса цієї зорі. Бо чим більша маса, тим сильніший тиск буде створюватися на ядро, відповідно, тим вища температура там може відбуватися. Тим вища температура там підіймається, і тим більше реакцій там може відбуватися. Отож, перед вами зараз різні зорі, які можна спостерігати на нічному небі, ну і, звісно, на денному, бо тут є сонце. Як ви думаєте, серед цих зірок, які не підписані, яке наше, де знаходиться наше з вами сонце? Це, можливо, зоря блакитного кольору, чи ось ця помаранчева така яскрава, чи, можливо, найменша. Напишіть про це в чаті, а ті, хто дивляться нас на Ютубі, ви також можете писати в коментарях до відео. Як ви думаєте, де тут сонце? Яке воно насправді по відношенню до інших зір? Найбільше, найменше? Так, я бачу вже відповіді в чаті, багато хто пише, що найменше, майже всі насправді пишуть, що найменше. Ну що ж, давайте я вам розповім. Отже, А ви бачите тут підписані зорі Антареси, Бетельгейзе, також є Арктур, Рігель, Полукс, Сіріус і от дійсно найменша зоря – це наше з вами Сонце. Тобто на фоні тих зір, які ми можемо спостерігати на нічному небі, якщо порівнювати розміри нашого Сонця і реальні розміри цих зірок, то виходить, що Сонце насправді це зоря-карлик. І так склалося, що еволюція зорі, вона залежить від того, яка її маса. Тобто у зорях різних розмірів і, відповідно, різної маси будуть формуватися різні хімічні елементи. Тож давайте зупинимося на тому, що розберемо, що відбувається з такими зорями, як наше Сонце, і, звісно, зрозуміємо, що буде із нашим Сонцем. Почнемо з того, що всі зорі зароджуються в так званих молекулярних хмарах. Це е, ось такі хмари, які є в галактиках, у них дуже велика кількість газу, і за рахунок цього з часом під впливом гравітації з'являються окремі такі ніби як родзинки з більшою густиною, і з часом ці родзинки з більшою густиною перетворюються на зорі. Уявімо, що в такій хмарі сформувалася зоря, маса якої менша, ніж вісім наших сонць. Туди ж входить і наше з вами сонце. В середньому такі зорі можуть жити десять мільярдів років, тобто доволі довго. І коли всередині зорі вже не може відбуватися реакція об'єднання елементів, це означає, що у неї ніби як закінчується паливо, вона більше не може виділяти енергію, і така зоря починає поступово розширюватися, перетворюючись на червоного гіганта, і в кінці кінців зовнішні шари цієї зорі просто розлітаються, формується планетарна туманність, а в центрі цієї планетарної туманності білий карлик. До речі, залишки зір, такі як білі карлики, хоч і світять не дуже яскраво, проте доволі довго. З часу зародження нашого Всесвіту астрономи поки що не зафіксували жодного білого карлика, який згас, так звані чорні карлики. Отже, у таких зорях, як наше Сонце, в ядрі зорі і в шарі навколо ядра формуються елементи, які на цій табличці позначені зеленим кольором. Тобто це переважно карбон під номером шість, це, знову ж таки, повертаємося до прикладу з олівцем, потім нітроген під номером сім, Я думаю, що вони найбільш знайомі, тому що нітроген також входить до... відіграє важливу роль в нашому організмі, скажімо так, і не будемо <laughs> вдаватися в деталі. А от, як ці елементи поширюються, звідки вони з'являються? От вони були в зорі, а, і як вони потім потрапляють в космос? Справа в тому, що в момент, коли оболонка зорі розлітається і формується планетарна туманність, то всі елементи, які були сформовані в цій зорі, вони, відповідно, в межах цієї туманності поширюються галактикою, таким чином, ніби сповнюючи галактику новими елементами. Тож, навіть якщо початкова зоря колись, найперші зорі Всесвіту, формувалися спочатку з водню, потім у них формувався наступний важчий елемент гелій, і так само це могли бути і ось ці елементи, які ви зараз бачите, включно з карбоном. Але, якщо ви пам'ятаєте ту табличку, яка була на початку, це далеко не все. Тим паче ви бачите, що тут є фіолетовий колір, і цей фіолетовий колір нічим не підписаний. Тому давайте рухатися далі. Справа в тому, що в залежності від того, наскільки великі родзинки, які формуються <laughs> в оцих наших молекулярних хмарах, тобто наскільки великі згустки речовини з газу, зорі можуть формуватися різної маси. Тому давайте розглянемо, а що ж відбувається з масивними зорями, тими, що мають масу більшу, ніж вісім мас нашого Сонця. Коли, скажімо так, на останньому етапі їх еволюції вони перетворюються в так званого червоного надгіганта. І в залежності від того, яка маса вже ось ця початкова маса зорі, відбувається два можливих варіанти. Масивні зорі завжди вибухають як звані наднові другого типу. Після них залишаються неймовірно гарні туманності. Тому якщо ви колись намагалися шукати в мережі інтернет зображення з найвідоміших космічних обсерваторій, таких як космічна обсерваторія імені, імені Габла чи Веба, то, скоріш за все, ви бачили такі яскраві туманності, які є залишками наднових. Так от, якщо маса цієї туманності більша, ніж сорок мас Сонця, то формуються чорні діри. А якщо менша, ніж сорок мас Сонця, то нейтронні зорі. Про такі екзотичні об'єкти, як нейтронні зорі і білі карлики, які сьогодні вже звучали тут, ми з вами поговоримо наступного разу. А зараз давайте зосередимось на тому, що ж відбувається в зорі, аж допоки вона не опиниться на стадії червоного супергіганта і потім не вибухне.
Отож, на кінцевому етапі своєї еволюції масивна зоря чимось нагадує цибулину. Подібно до того, як в цибулини є різні шари, так само зоря починає складатися з різних шарів. А зовнішній шар – це безпосередньо просто водень або гідроген. Наступний шар – це той шар, в якому температура настільки висока, що там відбувається реакція злиття ядер водню, і з них формується елемент гелій. Нижчий шар, там ще більша температура, тому там навпаки відбувається злиття гелію і формується наступний елемент. Потім ще нижче шар, ось такий е, світлого кольору. Я буду мишкою краще показувати, бо тут кольорова гама насправді дуже схожа. А ось тут ви бачите, що в нас вже формується карбон, е, карбон зливається, потім оксиген, неон, магній, кремній і так аж до заліза. І вже коли формується залізне ядро, надалі в, в зорі не формуються важчі елементи, тому що залізо має настільки велику масу в порівнянні з легшими елементами, що температура, яка є в ядрі зорі, вже недостатньо для того, щоб змусити два ядра заліза стиснутися між собою. І тому на тому, як формується залізне ядро, умовно все завершується. Після цього зоря вибухає. І якраз під час вибуху зорі, знову ж таки, Всесвіт і галактика насичуються ось цими різними елементами, які формувалися безпосередньо в самій зорі. Тож давайте подивимося, яка кількість елементів формується саме за рахунок а, вибуху масивних зір. Отже, у нас зараз розкривається новий колір, жовтий. Це і є вибух масивних зірок. І ми можемо побачити, що майже, точніше не майже, а повністю весь оксиген, який, я нагадую, два атоми оксигену формують кисень, це те, чим ми дихаємо. Повністю весь оксиген сформувався в таких масивних зорях і був викинутий в нашу галактику після того, як попередні зорі, які були до нас, вибухнули. Майже весь алюміній, до речі, який ось я більш ніж впевнена, що теж входить до складу ось цього мікрофону, в який я зараз говорю. І ще дуже багато елементів, зокрема і кальцій, з якого складаються наші зуби. Проте тут ви можете помітити зараз, що окрім тих кольорів, які ми розкрили, що е, блакитний колір говорить нам про елементи, які сформувалися в перші чотири хвилини існування Всесвіту, зелений колір говорить нам про елементи, які формуються, коли м, помирають маломасивні зорі, і жовтий колір – це елементи, які формуються в масивних зорях. Проте це далеко ще не всі кольори, які є в цій таблиці. Тут ви можете помітити ще світло-сірий, темно-сірий, а також фіолетовий кольори. Що це за елементи і як вони формуються, ми з вами поговоримо на наступній лекції. Невеличкий спойлер, до цього мають відношення білі карлики та нейтронні зорі. Тож, не дивлячись на те, що сама зоря ніби як вибухає і на цьому її життєвий цикл завершується, формування елементів за рахунок зір ще не завершується, тому що неймовірно важливу роль відіграють в подальшому також і залишки зір. Зокрема, на наступній лекції ми з вами поговоримо, як ці залишки зір пов'язані з формуванням такого елементу, як золото. А поки що я хочу сказати, що азот в нашій Д Н К, кальцій в наших зубах, залізо в нашій крові, вуглець у наших яблучних пирогах і олівцях – все це виникло в зорях мільярди років тому до того, як сформувалася наша планета, до того, як з'явилося наше Сонце, адже наше Сонце – це вже третє покоління зір, тобто до нього, як мінімум, ще два покоління більш молодих зір з'явилося, сформувалося, в них сформувалися елементи, вони вибухнули, і тільки потім з цієї речовини сформувалося Сонце і ми з вами. Тож тепер ви знаєте, як це відбувається, проте, як я говорила, це ще далеко не все. Тож, тепер я хочу запропонувати вам домашнє завдання. Отже, для дослідження вашому персонажу потрібно скласти список з десяти речей, якими він користується та до складу яких входить залізо як хімічний елемент. Бо я вам нагадую, що залізо, можна сказати, це як серце зорі. Тож допоможіть йому або їй з цим і надсилайте свої результати в наш телеграм-канал. А тепер давайте обговоримо найбільш поширені слова, які сьогодні могли звучати тут українською мовою. Тож, зоря англійською буде...
Star.
Чутно вам було? Так, супер. Отже, ядро зорі.
Stellar.
Core.
Так. Тепер бути схожим на
Similar.
to be similar. Отже, залізо
Iron.
і великий вибух.
Big Bang.
Тож, Я сподіваюся, що ця розповідь була для вас цікавою. З нетерпінням буду чекати на ваші питання, а також вподобайки до відео на Ютубі. І хочу анонсувати вам наші наступні події. сьомого серпня на вас чекатиме другий вебінар від мене, точніше, друга частина. Усе навколо нас – це зоряний пил, друга частина – золото. А вже дев'ятого серпня у нас буде вебінар з Оленою Сироїд. Наша постійна рубрика «Супергерої та наука. Не єнот-ракета, на що здатна генетика». А, маю тут уточнити, що будемо говорити про того єнота-ракету, який е, у вартових галактики. Тож, якщо вам сподобався вебінар, будь ласка, поставте вподобайку цьому відео на Ютубі. Також ви можете за бажанням написати коментар е, з побажаннями чи вашими враженнями. А для слухачів та слухачок наших старших ви можете підтримати нас на Патреоні або на Buy Me a Coffee. Дякую вам, що ви залишаєтеся з нами. І до нових зустрічей. Па-па!